Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, я сердечно вітаю усіх з величним праздником Богоявлення. Коли священник Омельян Ковч, мені прогадуються фрагменти з його слова на Богоявлення, казав: ось зараз сила з висоти дотикається вод, благодать освячення преображує води, і раптом ці води тепер потечуть у наші ріки, а відтак через цілу нашу землю. І тебе, Бога, просим, хай у цей день зійде Твоє освячення на нас і на все, що нас оточує. Колись один святитель дуже гарно розважав, каже, Бог приходить у світ, де люди вмирають від гріха. Ісус стається тим агнцем, який бере на себе всі гріхи світу. Іван Хреститель у Йордані на нього кладе руки на голову. Це жест, який показує, що це невинне ягня на себе приймає тягар нашого гріха, смерті і прокляття. Люди, які входять в Йордан, там залишають бруд, прокляття і смерть. Ісус, який чистий агнець, улюблений син Отця, бере на себе все наше зло. Для того, щоб статися за нас розп'яттям, бути заплатою гріхів і подарувати кожному з нас причастя до Божого життя через участь у Його воскресінні, через участь у Його тайнах. Саме тому для нас, християн, це такий величний праздник. Ми до нього так довго готуємося, маємо щедрий вечір, у якому щедруємо, у якому колядуємо, славимо, прикликаємо Бога, згадуючи всі наші роди, благаючи ласку для того, щоб Його благодать торкнулася кожного тіла і кожної душі. У ньому спасіння кожного з нас. Чути голос Отця, Син стоїть у Йордані, і в виді голуба сходить на нього Святий Дух і голос. Його слухайте. Це син мій улюблений. Дорогі в Христі, ми потім маємо дуже гарний звичай після того, коли відбудуться богослуження у храмах, священник зі свяченою водою йде у домівки вірних, тих, які чекають від Бога благословення, з радістю розпростирають двері для того, щоб благодать Святого Духа через краплями із молитвою свяченої водички зійшло на місце, де ми живемо, щоб звідтам була прогнана нечисть, щоб там панував мир, щоб просвітлені Богом через дотик Його Святого Духа ми у нашому домі в світлі Бога могли мати радість з того, Що ми покликані бути однією сім'єю. У цей рік милосердя я так само закликаю кожного з нас пам'ятати. Ми покликані бути привітними, покликані бути добрими. Ми покликані дивитися на світ очима нашого Отця, з любов'ю споглядаючи на наших братів і на наших сестер. Христос рождається, славімо Його!